Угу, не рухайся! Біля тебе отруйна змія.
Не панікуй! Це цілком безпечна зміючка, лише схожа на отруйну.
Я б сказала, що занадто схожа. Як її відрізнити від отруйної?
Дуже просто. Укус цієї змії не смертельний.
Суттєва відмінність.
Крім того, вона доброзичлива і слухняна. Угу приручив її і використовує як рулетку.
Рулетка? Це така гнучка лінійка, яку можна згортати?
Так, подивись уважно. Тіло змії вкрите смужками. Вони відокремлюють рівні проміжки, подібні до поділок на лінійці.
Я нарахувала десять поділок.
Отже, кожна поділка – це одна десята частина цілої змії.
Тепер вождь міряє відстані змією?
Так, і вирішує суперечки між людьми. Бачиш, дві жінки з племені Угу сперечаються, хто з них розумніша.
Якщо ти сварку називаєш суперечкою, то бачу.
Вождь розгорнув свою смугасту неотруйну рулетку, поклав її на землю, розборонив жінок і наказав їм стрибати з місця.
Навіщо?
Хто з них далі стрибне, ту і будуть вважати розумнішою. Перша жінка стрибнула на три зміїні поділки.
Три десятих довжини рулетки.
Результат другої жінки становить сім десятих змії. Як ти вважаєш, яка жінка перемогла?
Три десятих – це три поділки, а сім десятих – це сім поділок. Сім більше, ніж три. Тому дріб сім десятих більше від дробу три десятих. Перемогла друга жінка, але вони обидві дивні. Неможливо виміряти розумові здібності, стрибаючи в довжину.
Іноді дикунів важко зрозуміти, але розумні люди можуть зробити корисні висновки із будь-якої нісенітниці. Наприклад, дроби сім десятих і три десятих мають однакові знаменники, а чисельник першого – сім, більший від чисельника другого – три.
Ти хочеш сказати, що із двох дробів з однаковими знаменниками більший той, чисельник якого більший?
І навпаки, із двох дробів з однаковими знаменниками менший той, чисельник якого менший.
А які ще корисні висновки ми можемо зробити з цих стрибків?
Повернемось до змії рулетки. Що ти можеш сказати про дріб десять десятих?
Дріб, чисельник якого дорівнює знаменнику, дорівнює одиниці. Десять десятих дорівнює одиниці. Тобто десять десятих змії – це ціла змія.
Справді, Спробуй порівняти дроби сім десятих і десять десятих.
Сім десятих менший, оскільки із двох дробів, що мають однакові знаменники, менший той, чисельник якого менший.
Отже, дріб сім десятих менший від одиниці. Так?
Так.
Трохи поміркуй, і ти зрозумієш, що всі правильні дроби менші від одиниці.
Звичайно, частина завжди менша від цілого.
Угу вирішив довести, що він найрозумніший, і перестрибнув не лише жінок, а й змію рулетку. Його стрибок склав тринадцять десятих.
Згідно з правилом порівняння дробів, тринадцять десятих більше від десяти десятих, а десять десятих дорівнює одиниці, тому тринадцять десятих більше від одиниці.
Дріб, чисельник якого більший від знаменника, більший від одиниці. Візьмемо змію рулетку і за допомогою жовтої фарби розділимо її не на десять, а на п'ять рівних частин.
Ціла змія становитиме п'ять п'ятих.
Саме так. Яка частина змії буде більшою? Три п'яті чи три десятих?
Поділка довжиною одна п'ята змії удвічі довше за одну десяту. Очевидно, що три п'яті більше за три десятих.
Правильно, дроби три п'яті і три десятих мають однакові чисельники, а знаменник першого з них менше від знаменника другого. Отже, із двох дробів з однаковими чисельниками більший той, знаменник якого менший.
І навпаки, із двох дробів з однаковими чисельниками менший той, знаменник якого більший.
Дробові числа, як і натуральні, можна зображати точками координатного променя. Позначимо, наприклад, на координатному промені точки, що відповідають таким числам: одна третя, дві треті, дві цілих одна третя. Для цього поділимо одиничний відрізок координатного променя О Х на три рівні частини. Кожна частина становить одну третю одиничного відрізка. Від початку променя відкладемо одну таку частину. Одержимо точку Е, яка відповідає числу одна третя. Кажуть і навпаки, точці Е відповідає число одна третя. Це число, як і у випадку натуральних чисел, називають координатою точки Е і пишуть Е з координатою одна третя. Відкладемо від початку променя дві треті частини одиничного відрізка.
Отримаємо точку F.
Яка відповідає числу дві треті.
Щоб знайти точку, яка відповідає числу дві цілих одна третя, відкладемо від точки О два одиничні відрізки та одну третю одиничного відрізка. Отримаємо точку К.
Яка і відповідає числу дві цілих одна третя.
Ми вже знаємо, що дві треті більше за одну третю. Точка F, яка відповідає числу дві треті, лежить на координатному промені правіше від точки Е, що відповідає числу одна третя.
Отже, із двох дробових чисел більшому числу відповідає точка координатного променя, яка лежить правіше.
Саме так.
Я зголодніла. Злітаємо до Петрика на день народження.
Ми ж там тільки вчора були.
А мені торт сподобався. Заводь драндуліт. Агов, угу! Змотуй свою рулетку, їдемо їсти торт.